Около 600 сімей е, в ушедшому году ми помогли так или іначе з жильем. Ми видимо 212 по Харківській області. Третина. Тобто третя часть это те, що делається у нас. Окна у нас виходять на московський проспект. У нас вікна виходять на московський проспект. Туди виходять квартира наріжна. Кандидатом можна бути в будь-якому. В любой программе получить можно что-то один раз, но поскольку у нас есть выбор, если это участники АТО, так они могут ждать от государства, пока что-то случится, могут обратиться к областной программе подумать и могут стать в реестр на льготный кредит в городской программе, если они стоять на квартирном учёте. 60% платим мы, 40% платит государство, но не полностью за квартиру. 60% сплачуємо ми, а 40 сплачує держава, але не повністю за квартиру. Є соціальні норми на людину. У нас квартира 67 м 52,5 з них ідуть за пільговою ціною. Вартість квартири приблизно 800 тисяч. Ми 550 тисяч заплатили. 2021 році. році госбюджет прийнят, там немає намеку на ці кредити. А як же було у 2019-му, коли гроші вже на цю програму прийшли аж у грудні? Постановлення тоді з'явилось аж так, у листопаді. Може, так, можливо, так буде і цього року, якщо вже поновили прийом заявок за цією програмою? Якщо ви мене розглядаєте як експерта, я говорю свою точку зріння. Плани на 2021 рік. У чому ви впевнені? Что точно будет? Я могу сказать только то, что точно есть. Есть принятый бюджет Харькова, в котором опять 100 миллионов на разные программы заложено, в том числе и 40 на молодежный кредит.